Так, саме його за вміння передавати спокій безмежного неба та ритм легких хмар, живість та різнобарв'я степових трав колеги назвали художником небесним, повітряним, сонячним. Це всесвітньо відомий український художник Сергій Іванович Васильківський. Сергій Васильківський – автор численних пейзажів і портретів, володар багатьох срібних і золотих медалей. Доблесть, слава та героїзм козаків надихала Васильківського ще з дитинства. Недарма майбутній визнаний митець був нащадком козацького роду. Дід його був чумаком, а батько – писарем. Він створив чимало портретів полковників і гетьманів, які ввійшли в альбом з української старовини. Також Сергій Васильківський любив доповнювати пейзажі постатями козаків. Це могли бути озброєні вершники в степу або на сторожі чи на відпочинку. Так, одна з найвідоміших робіт «Сторожа Запорізьких вільностей» або «Козаків в степу», написана близько тисяча вісімсот дев'яностого року, вражає колористикою та світловими ефектами. Два вершники, зупинивши коней, перебувають мовби на сторожі спокою чарівного блакитно-лілового неба та гармонії буйства різнокольорових степових трав. Треба сказати, що український степ, його краса, яскравість трав, безмежний спокій, гармонія і умиротворення, почуття волі, яке він дає, не раз спокушав художника на створення шедеврів і був його улюбленою темою. На підтвердження цього можна згадати і шедевральний козачий пікет, і картини «На варті», «Козак в степу. Тривожні ознаки», «Чумацький ромадановский шлях», «Ранок. Отара в степу», «На Харківщині пейзаж з волами», «Чумацький шлях», «Вітряки», «Отара», Козач... «Козацька чота». До теми українського степу я маю намір повернутися в наступному відео і розповісти, чому символ української волі і ідентичності степ занепадає і як захистити його від знищення. Значний шлях в цьому напрямку прокладає Київський еколого-культурний центр. Воли в центрі композиції, що п'ють воду з озерця – це картина «Козача левада», візитна карточка пейзажиста Васильківського. Неймовірний шедевр, який вражає нас ніжними витонченими хмарами і соковитими барвами лугу. Небо і земля майже порівну ділять простір, це надає полотну епічності, а вертикальна композиція і чергування планів провокує неспішне занурення у глиб картини.
А зараз трохи про біографію Сергія Васильківського. Народився Сергій Іванович в тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році на Харківщині, в мальовничому місті Ізюмі в сім'ї писаря. Перші навички в живописі Васильківський одержав у Харківській гімназії від учня Карла Брюллова Дмитра Безперчого. Цікаво, що другом Васильківського по гімназії був Петро Левченко, майбутній пейзажист і графік. Удвох вони мріяли про славу великих майстрів живопису і вступили до Петербурзької академії мистецтв. За пейзажні етюди, в яких молодий мистець передав красу української природи, він отримав п'ять срібних і одну малу золоту медаль. І нарешті велику золоту, яка давала право на чотирирічну зарубіжну поїздку для професійного удосконалення. В Парижі художник багато працював і захопився барбізонською школою. Сергій Іванович проникся симпатією Камілю Коро за його м'яку манеру письма та перейняв від нього прийоми зображення туману. Український пейзажист багато їздив по Франції, Англії, Італії, Іспанії, Німеччині, Південній Африці і всюди малював. Але тема природи рідної землі України залишилася основною в творчості майстра. Повернувшись в Україну, художник вирішив пройти пішки багато верст Харківщиною та Полтавщиною, щоб закарбувати на полотні українські пейзажі. Спускався він Дніпром аж до Запоріжжя. Васильківський малював українські праліси та левади, степи, луги, сільські хати і вулиці в різні пори року. Сергій Васильківський – один з найвідоміших українських художників кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого сторіччя. Його картини завжди привертали увагу, а критика давала захоплені відгуки. Звичайно, що від замовлень не було відбою. Про найбільшого митця України говорять: Васильківський в живописі – це Шевченко в літературі. Мріючи про створення Великого національного музею, Васильківський заповів музею Слобідської України тисяча триста сорок своїх полотен. Зібрання його картин у Харківському художньому музеї є найбільшою колекцією творів художника в Україні. Його доробок налічує понад три тисячі творів, більшість з яких втрачено під час Другої світової війни, але й те, що залишилося, близько п'ятисот, вражає нащадків художньою довершеністю. Друзі, це моє перше відео на моєму каналі, тому давайте дамо добрий старт українському каналу, підтримуємо його. Підписуйтесь, ставте лайк, шерте, тиснете на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати наступні відео. Особливо вдячна буду тим, хто підтримує розвиток мого каналу матеріально. Пишіть у коментарях, про що би ви хотіли дізнатись з моїх наступних сюжетів. Буде цікаво!